Т.Г.Шевченко, "Мені тринадцяти минало". Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бурині. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Гаї, лани, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.